Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Депутата «Слуга» Юрій Арістов, якого зловили на розкішному відпочинку на Мальдівах, є персонально близьким до родини Володимира Зеленського і його помічника Сергія Шефіра, пише в своєму телеграм-каналі політолог Тарас Чорновіла. До бізнес-кола Арістова входить з десяток компаній, які займаються імпортом та реалізацією морепродуктів та риби, а також ресторанним бізнесом. Арістов і Зеленський разом були співзасновниками компанії «Нурін Плюс». Також її власниками значилася Олена Зеленська та дружина першого помічника Зеленського Лариса Шефір. У 2019 році компанію переписали на Володимира Гаркавого. Власне, якби не скандал, то друг і бізнес-партнер родини президента нічого би не втратив, але його здали, бо сильно вдарило по президенту. В той же час депутат Верховної Ради з владної фракції «Слуга народу» Юрій Арістов подав заяву про складання повноважень після того, як публічною стала інформація про його відпочинок на Мальдівах. Про це повідомив голова парламенту Руслан Стефанчук. Раніше у владній фракції «Слуга народу» відреагували на повідомлення про ймовірний відпочинок свого колеги, депутата Верховної Ради Юрія Арістова на Мальдівах. По ситуації з Арістовим ініціюю питання негайного призупинення членства у фракції. Запрошую всі документи по відрядженнях та перевіряємо всю інформацію. У разі підтвердження буду вимагати негайного виключення з комітету та складання депутатського мандату, написав голова пропрезидентської фракції Давид Арахамія 25 липня. Нагадаємо, нардепа Юрія Арістова помітили на люксовому курорті на Мальдівських островах. Заступника голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, нардепа партії «Слуга народу» 48-річного Юрія Арістова в середині липня помітили у п'ятизірковому готелі Waldorf Astoria Maldives, що розташований на приватному острові Ітхафуші, Мальдіви. Журналісти видання зателефонували за номером мальдівського готелю, вказаним на його сайті. Працівники курорту підтвердили, що Арістов перебував у готелі, але уже виселився. Журналісти оприлюднили діалог з ресепшеном готелю. За нашою інформацією, Юрій Арістов зареєструвався у нашому готелі. Можливо, він був вашим гостем минулого тижня. На цей момент він не у готелі. Можливо, ви можете перевірити, що він виїхав з готелю. Так, вони виїхали. Як пишуть журналісти, Waldorf Astoria Maldives – це п'ятизірковий курорт, розташований серед білих пісків та кришталево-блакитних вод на найбільшому острові Мальдів. Курорт нараховує 119 віл. Вартість проживання на двох за одну ніч у готелі відповідно до цін на сервісі Booking.com варіюється від 100 тисяч гривень за віллу на пляжі з басейном і двоспальним ліжком та до 323 тисяч гривень за віллу з двома спальнями та басейном. Також у готелі є пропозиція за понад мільйон гривень за одну ніч з трьома спальними кімнатами, басейнами та доступом до пляжу. Проте у якій саме віллі відпочивав слуга народу, невідомо. Після того, як у готелі підтвердили перебування Арістова, журналісти зателефонували до депутата особисто, але той не відповів.
Натомість із журналістами зв'язалася прес-секретарка депутата Оксана Омельченко, проте вона не змогла відповісти про те, де зараз перебуває її керівник, в Україні чи ще на Мальдівах, і попросила надіслати журналістський запит. Попри обіцянку відповісти на запити за кілька годин і помічниця, і сам депутат проігнорували подальші спроби журналістів Слідства інфо отримати відповіді на надіслані запитання, зокрема, на яких засадах 48-річний депутат перетнув український кордон та чи робочою була його поїздка на Мальдіви, розповіли журналісти. Слідство інфо також зв'язалося з дружиною нардепа Мариною Арістовою. Жінка сказала, що Арістов був у Вільнюсі, а також додала, що у неї своє особисте життя, а у чоловіка своє. Юрій Арістов 7 липня на своїй сторінці у Фейсбук публікував знімки з Вільнюса, Литва. Туди він імовірно їздив із дипломатичною місією. Про це свідчить підпис під світлинами. В оборонному комітеті Сейму обговорили постачання установок «Насамса», які Литва придбала для української армії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.